Окупанти на Донбасі планують закрити практично усі шахти. Працювати продовжить тільки 15 копалень, це близько 10% від загальної кількості.
До вступления ДНР, ЛНР в состав РФ 114 шахт находились в стадии консервации или ликвидации. Мы очень серьезно проанализировали состояние угольной отрасли в этих субъектах и планируем оставить работать 15 шахт.
Усі інші, мовляв, нерентабельні, тож і тягти їх нічого. А до 15, які продовжать працювати, уже проявили інтерес російські інвестори. Росія почала зачиняти шахти практично одразу після окупації Донбасу. За даними Центру національного спротиву, за підсумками 2022 року, видобуток вугілля на окупованих територіях Донецької та Луганської областей знизився на 42%. Загарбники кажуть, що копальні – це неприбуткове обладнання, нікому оновлювати, та й працювати тут більше нікому. Брак шахтарів і справді виник, адже РФ примусово загнала більше половини робітників у так звану армію ДНР та ЛНР. І працювати стало нікому, тож окупанти звільнили тих шахтарів, які залишились, а обладнання з копалень порізали та вивезли на територію РФ. Що робити жителям міст, єдиним підприємством яких була шахта, росіяни не кажуть. Найцинічніше у цій ситуації те, що ще з початку нульових росіяни лякали жителів Донбасу, що якщо до них прийде Європа чи западенці, усі шахти закриють, а їх без будь-яких грошей викинуть на вулицю. Казали, що злий ЄС та НАТО навезуть у регіон купу чужинців, які заберуть домівки і роботу у місцевих, що для жителів Донбасу влаштують фільтраційні табори, і що вони стануть людьми другого сорту у себе ж вдома. І, на жаль, багато хто в це повірив. Європи на Донбасі немає, зате є Росія. Росія, яка закриває шахти, яка знищує домівки місцевих, змушує проходити через фільтраційні табори та зводить на Донбас тисячі мігрантів. Усі найстрашніші прогнози Кремля збулись, от тільки ворогом виявилась не Європа.